Привіт! Мене звати Наталя. Сьогодні пропоную обговорити тему вибору дизайну інтер'єру. На перший погляд, легке питання, але коли заглибитись, то може з'явитись чимало вагань. В першу чергу, вибір дизайну інтер'єру залежить від вашого особистого стилю та уподобань саме в інтер'єрних рішеннях. Я часто на власному досвіді спостерігала, що вибір стилю в інтер'єрі не залежить від прикладу стилю одягу, якому ви надаєте перевагу, або ж від вашої професії. І навіть якщо ви маєте квартиру, до прикладу, інтер'єр якої виконаний у стилі Прованс, це не означає, що коли ви побудуєте будинок, ви також захочете бачити в ньому інтер'єр Провансу. Я завжди пропоную своїм клієнтам переглянути стилі інтер'єру в нашому каталозі, який створений з проєктів нашої студії і відображає стилі в інтер'єрі. До речі, ми працюємо з різними стилями, а не лише з найпопулярнішими мінімалізм та сучасний. І тоді, коли замовник має перед очима живий проект, то іноді виявляється, що попередня думка, яка була орієнтована на класичний стиль інтер'єру, змінюється на неокласику. Або ж замовник, орієнтуючись на мінімалізм, змінює свої плани на користь екостилю, бо йому здалося, що цей стиль буде більш затишніший для його оселі. Взагалі є різні приклади з мого власного досвіду. Перший варіант. Коли клієнт одразу чітко розуміє свої вподобання стосовно стилю в інтер'єрі і показує референси та чітко формулює запит. Інший варіант, про який я вже говорила, це коли спочатку здається, що хочеться мінімалізм, а в результаті нашої зустрічі та обговорень обирає екостиль. І третій варіант, коли замовник взагалі може не розуміти, чого хоче, і ми також, переглядаючи наш каталог та різні проекти з варіантами стилів інтер'єру, можемо обрати найбільш вдалий для нього. Я вдячна вам за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.